Так, приїхали на наше озеро. Запустити ще одного карпика дзеркального. Це навіть не дзеркальний, а більше похоже на е, венгерський. Колись я запускав, тут у нас вже були венгерські карпи. Бачите, хороший, вже такий, що піде на цей, на нерест піде. Це таких карпів запускаємо по полтора кілограма і більше. Да, це, бачите. Зараз попливе. Така риба. Це здоровий. Це здоровий, звісно. Не хоче пливти трохи. Пошов. Ух ти. Давай, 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 давай. Ой, трохи потерявся. Потерявся трохи. Ох, хороший. Це вже буде вистрибувати гарно. От і все. Ні, не все. Він ще, він ще там. Якщо придивиться. Крутиться. Ось який. М? Красавчик. Зараз він, поки він розбереться, куди йому пливти. Ага. Трохи, трохи треба йому відійти. Чого? О. Зараз ми його трохи пливе. Трохи тримається і попливе. Десь пішов, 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 пішов. Це вже далі пішов. Все, не видно. Хай росте.